В однієї пари народжуються дві пари близнюків в тисяча вісімсот вісімдесят другому і вісімдесят шостому роках. Щоб ви розуміли, це досить рідка ситуація, щоб хтось з близнюків в ті часи виживав. А тут по одній дитині все ж таки вижило. Ідіть покажу. Так, це село Андріяшівська, Роменський район, Сумська область, тисяча вісімсот вісімдесят другий рік. Ось дивимося ось цей запис. Алексей і Василій, близнецы. Казак Іван Дионисів Григорович и законная жена его Марфа Гаврилова, оба православные. Ось у них двоє дітей народжується, так? Далі йдемо. вісімдесят другий рік, тридцять дев'ятий запис нас цікавить. Козака Івана Григоровича, син Алексей, чотири місяці від детской. Від дитячої хвороби слабо народжений, через, але прожив чотири місяці, що досить дивно для того часу. Інша дитина вижила. Далі дивимося. тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, нас цікавить дев'яносто восьмий запис і сімдесят перший. Карп и Парасковья близнецы. Опять-таки, казак Иван Дионисьев Григорович и его и жена его Мария Григорьева, православные. І далі дівчинка гине. п'ятдесят четвертий запис нас цікавить, ось цей. Казак і, казака Івана Діонісєва Григоровича, дочь Параскева. Один місяць от кашлю. Якась інфекційка її скосила. А от е, з цієї пари Карп вижив, а з цієї пари е, Василій вижили і дали е, продовження роду Григоровичів. Ми вже просто дослідили цей рід далі, і ми вже це знаємо. І, до речі, те, що по одній дитині з пари близнюків вижило, говорить про неабияку заможність цієї сім'ї. Тому що, ну, по-перше, козак, я так розумію, соціальний стан. По-друге, було достатнє харчування. Я дивлюсь, в селянських родинах майже не виживали близнюки. Ну, якщо ми говоримо вже за початок двадцятого століття, там є виключення. Кінець дев'ятнадцятого. Тут все ж таки тисяча вісімсот вісімдесят другий, вісімдесят шостий, в ці роки близнюки не виживали. В переважній своїй більшості. Тут хоча б по одній дитині вижили, і це дуже круто. А те, що в одній сім'ї народилось аж дві пари близнюків, такого я, по-моєму, ще й не бачив. Пишіть, в вашій сім'ї були близнюки, чи, можливо, ви з близнюків? Бо моя дружина, до речі, з близнят.